Одного дня у своєму кафе Аня прийшла за чимось до каси. Мимоволі звернула увагу на гостей, що неподалік. За столиком сиділа молода жінка з дівчинкою років з 9. Матір і донька. Обоє повненькі, дорого вбрані. Типові клієнти закладу «Ванільний кусь». Цілий столик заставлений тарілками. Дівчинка нехотячи доїла хто зна котре своє тістечко і морозиво, а тоді відхилилася на спинку крісла і погладила себе по величенькому животі. Скривилася.
Бе, мене вже нудить. Більше не можу. Ходімо звідси.
Ще чого, доїдай. Я хіба даремно гроші заплатила? І не малі, до речі. Дивися, он ще ці два шматочки тортика для тебе. І донат з полуничною глазур'ю. Я не понесу це додому, давай.
Не хочу вже, мам, не лізе.
Відвернула кругленьке обличчя дитина. Мати розсердилася. Не капризуй, маєш з'їсти. Ти ж хотіла в кафе, то чого тепер кривишся?
Хотіла, але я ж не казала, щоб купити мені цілу гору всього. Мамо, ну чого ти завжди змушуєш мене все доїдати?
Бо їжу не можна викидати, вона дорого коштує, а ти не цінуєш. Он інші діти і не мріють про таке. Вказала рукою на солодощі. Матір з донькою продовжили сперечатися, та власниця кафе вже не слухала. Аня, наче то було сьогодні, пригадала власне дитинство. Фрази клієнтки були як зняті з язика матері Анни. Заплющила очі, і спогади болючим потоком полилися, викликаючи бажання розплакатися. Скільки разів чула оте «Доїдай, не можна залишати їжу в тарілці, бо вона дорого коштує. Це твоя сила, не можна залишати. Бачиш, твій брат вже все з'їв, не відставай. Роби погоду. Як це ти їсти не хочеш? Ану сідай за стіл бігом. Слухайся, маму, я ж про тебе дбаю». Так Аня могла годинами не вставати з-за столу, доки не доїла те, що сказали. І байдуже, що порція явно була завелика для дівчинки, яка майже цілими днями сиділа, то за навчанням, то щось читала, бавилася. Аня ніколи не була дуже рухливою дитиною. З часом звикла доїдати, аби батьки не сердилися. А коли просила добавки, мама ще більше раділа, тішилася, що діти мають хороший апетит, що вона смачно приготувала.
Ніколи в сім'ї Кусенків не бракувало їжі. І то смачненької, жирненької, не якої-небудь там пісних овочів. А солодощі постійно стояли цілими торбами, ящиками, бо ж батько Анні працював спочатку на державній кондитерській фабриці, потім відкрив приватне підприємство, теж по виготовленню цукерок і подібного. Батьки раділи, що забезпечують своїх діток краще, ніж інші, та ніхто не питав Аню, як вона почувається серед однолітків, чому часто йде зі школи заплакана. Насмішки і постійні образи ставали з кожним роком сильніші, частіші. А коли підросла і почала задивлятися на хлопців, самооцінка остаточно впала, бо ніхто не запрошував її танцювати на шкільній дискотеці, не виявляв увагу, як до інших дівчат. Після першого разу перестала ходити на танці, сиділа за книжками або шукала ще якусь розвагу. Аня не могла знайти на себе нормального підліткового одягу. Мама вбирала її в дорослі речі, які дівчинці геть не подобалися, а її одноліткам тим більше. Коли почала дружити з Пухом, знущання майже припинилися, але дуже швидко виникла інша проблема. Закохалася. Доводилось тихенько собі плакати, коли ніхто не бачить, бо поділитися болем не було з ким. Одна Даша здогадувалась, але не дуже могла помогти. Серце Ані краялося, як бачила милого з красунями. Андрій завжди був популярним. Мало не кожна дівчина мріяла про його увагу. Навіть часто переказувала йому щось через Аню. Як же їй хотілося бути в зовсім іншій ролі, ніж посередника. І от зараз, побачивши цю турботливу матір у своєму кафе, ледве стрималась, щоб не підійти і не сказати їй все, що думає про неї. Може, якби свого часу Аниній матері хтось поставив мозок на місце, не дійшло б до такого. А тепер... Ех, і донька мучиться, і сама ледве ходить. Майже 1,5 центнери ваги – то не жарти.